Привіт, мої солоденькі! Сьогодні до мене мають завітати друзі. Пригощатиму їх корисною смакотою. Отож, готую фруктовий салат. Що тут у мене є? Яблуко, виноград, банан, апельсин, лимон, ківі, волоський горіх і м'ята. Ммм, а подаватиму я свій салат у незвичайному їстівному посуді. Беру яблуко, зрізаю з нього верхівку, середину обережно вирізаю ножем. Отримані скибочки яблука нарізаю дрібненькими шматочками і відправляю у миску. Ось так. Чудово! Збризкую порізане яблуко лимонним соком. Апельсинку, ківі і банан нарізаю маленькими шматочками. У миску. Виноградинки розрізаю навпіл. І в миску також горішки просто подрібнюємо. Перемішую, викладаю все у яблучні мисочки. Притрамбовуємо. Заключний штрих прикрашаю усе м'яткою. О! Ммм, гарненько. Ммм, смачненько. Ммм. А головне, не потрібно мити посуд. Приготуйте і ви своїм друзям такий смачний салат. Бувайте!
Привіт, мої солоденькі! Сьогодні до мене мають завітати друзі у миску. Отож, що тут у мене є? Хм, збризкуємо порізане яблуко збри... збризкую апельсинку. Апельсинку. Прекрасний ножик. Діло майстера боїться. А головне, не потрібно мити посуд. Виноградинки розрізаємо. Виноградинки розрізаю навпіл. А м'ята пахне. Супер. У, смакота. М, слинки течуть.
Заключний штрих. О, красота! А тепер головне з'їсти не все. До приходу друзів. М-м. А головне, приготуйте і ви своїм друзям такий смачний салат. А головне, не потрібно мити посуд. Бувайте! Пока!